Лановейчик. Шановний Володимире Івановичу, звертається міський голова Олексій Анатолійович Бакай. Прийміть щирі наші вітання з нагоди ювілейного дня народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, любові та поваги, здійснення всіх мрій та сподівань, злагоди і добробуту, успіхів у керівництві діяльністю Бердянського клубу садівників-городників імені Лєвіна. Нехай у ваших помислах завжди буде мудрість, в службових справах чесність та порядність, у серці добро і тепло від людської подяки. Велике таке вітання я вам вручаю від міського голови, від міського голови. І подарунок, подарунок, набор книг і інших необхідних речей для вас. Для керування клубом.